Друзі, в мене є прохання. Я зараз розміщу петицію про присвоєння е, звання Героя України посмертно старшому солдату Національної гвардії України Федоровичу Валентину Олеговичу. Позивний Парагвай, це бієць полку Азов. Е, Це син мого кума, е, хрещеного батька моєї дитини. Так сталося, що ця дитина в сімнадцять років, їй ще не було вісімнадцять, вона вибрала собі в долю і пішла захищати нашу батьківщину. Ем, В неповних там вісімнадцять років він спочатку попав на Донбас, а далі він е, служив в полку Азов е, в Маріуполі. І до останнього дня він захищав Маріуполь і витаскував людей з-під завалів. Ну, друзі, я активне посилання зараз викладу в шапці профіля. Покажу, де воно знаходиться. Зробіть максимальний репост даного відео. Ну, якщо бажаєте, можете написати плюсик, якщо виконано. Я буду дуже вдячний кожному. Дякую, гарного дня.